Гарного дня! Хотіла показати вам розпаковочку на 1450 гривень з Файномаркета. Що я купила? Хліб, одну перчину, трішки цукерок мало, кефіру взяла. Дуже кефір швидко йде, малі дуже люблять. Ось таке молоко взяла я сьогодні. Молоко теж йде. Взяла палку ось такої я, що це, шинку. Ну, буде на піцу там, і плюс може до каші якоїсь. Взяла ось такий сир на піцу. Слухайте, піца виходить дуже золота. Я вам скажу так. Моцарелу я взяла. Взяла банани, але це малі вже там поїли половину. Хліб чорний взяла. Дріжджі на піцу. Огірки. Ну, це не всі. Помідори, це теж не всі. В іншому пакеті. Я скільки не беру, хто знає. Два лимона, дріжджі, лайм, огірок. Зараз покажу, що я ще взяла. Це в іншому ще пакеті. Де все падає. Мандарин взяла, тому що Єва їх їсть просто ось так. <laughs> Мандарини уходять зі швидкістю світла. Так, показую далі, що я далі взяла. Взяла ківі малим. Єва хотіла живчика, але так вона його й не пила. Капусту, бо ми вже з'їли капусту, ту, яку я брала. Чорний хліб. А, <laughs> банан ще загубився. Ще одна ось така капустина. Ковбаса на піцу теж. Що це в мене? Ряженка. Молоко. І взяла бутилку різдвянку. Все. Да, все. <laughs> Більш нічого нема. Коротше, нічого я не взяла, 1500 гривень теж нема. Ціни жахливі, просто треш.